В продажу у нас Audi Q3 2016 року з пробігом 170 тисяч кілометрів. З мінімальними пошкодженнями і цілою безпекою. Зустрічаємо. Пошкодження зі штатів мінімальні. Трішки бампер, крило і капот. Все замінили, поставили лонжерони цілі, безпека ціла. Все інше по ній в рідній фарбі. Прикольний крутий кросовер невеличкого розміру для якоїсь дівчини або хто тільки навчається кататися. А може, для якогось пацанчика. Давайте салон покажу. Салон чистенький, охайний, чорний на чорному. У нас здоровенніша панорама. 2 літра TFSI нової генерації. Масло вже не жре. Є датчики сліпих зон, підігріви сидінь, двохзонний клімат, Bluetooth, музичка, круїзи, коротше, є все. І подлокотник є, немаловажно. Комфортний, крутий кросовер. Саме головне, він компактний, в Києві дуже зручно на ньому пересуватися. Давайте задній ряд за собою покажу, як сидіть. А місця, я вам скажу, вистачає, і ще й плюс ти якось так сидиш, трішки втоплено. Навіть на дальняк можна їхати. А якщо зложити сідушки, ви отримуєте майже рівний пол і тут здоровенніший просто багажник. Блін, ну класна тачка. Не знаю, Q3, Q5 — це просто альтернатива усім кросоверам, які тільки можуть бути. Зручно, що у нас є сервопривід багажника. Блін, ну він реально високий. Ви подивіться, яка висота задніх звісів. Десь паркуватися, їздить, місця в машині в багажнику також вистачає. Тут у нас по стандарту докатка, сам буфер. Кстати, його можна так зняти за ручечку і з ним ходити, музичку слухати. Теж дуже зручно. Саме головне, ціна 16 тисяч доларів за Q3 в гарному стані, з мінімальним пошкодженням і цілою безпекою. Вона вас чекає.